Насправді це не дуже було таке прям моє прямолінійне рішення стати саме спеціалістом у цій галузі. Так сталося, але це точно із серії, як то кажуть, випадковості не випадкові. Я просто, коли починала свою практику, я взагалі планувала бути просто помічником адвоката. Я на той момент, коли була випускником юракадемії, я ще не зовсім розуміла, як це буде виглядати у вигляді спеціалізації, таке інше. І ну, так сталося, що я почала працювати в адвокатському об'єднанні, так як я і хотіла. І спочатку я працювала у різних сферах, але з часом, в силу того, що в цьому адвокатському об'єднанні одна із основних практик була це практика сімейного права, я почала працювати більшу частину часу у ній, і потім зрозуміло стало, що це практика якраз для мене. І таким чином вона викристалізувалася просто окремо цей напрямок. Але з часом, я ще раз повторюся, я не пожалкувала жодного разу. Мені ніколи не було цікаво і по сей день не цікаво працювати виключно у сфері корпоративних, наприклад, відносин, там, де немає якоїсь взаємодії з людьми. Тому от якраз сімейне право дає можливість взаємодіяти <laughs> на рівні максимальному з людьми, їх якимись питаннями, не тільки проблемами, а в деяких випадках і консультуванням, коли ще справа не дійшла до якихось спорів чи судових проваджень. Тому це така доля, <laughs> мабуть.